І він закричав та сказав: Змилуйся, отче Аврааме, надо мною, і пошли мені Лазаря, нехай умочить у воду кінця свого пальця, і мого язика прохолодить, бо я мучуся в полум'ї цім. Авраам же промовив: Сину мій, згадай, що ти вже прийняв за життя свого добре своє, а Лазар тільки зле, тепер ж він тут тішиться, а ти мучишся. А крім того всього, поміж нами та вами велика безодня поставлена, так що ті, що хочуть, переходити не можуть і звідси до вас, ані не переходять і звідти до нас. А він відказав: Отож, отче Аврааме, благаю тебе, щоб його ти послав у дім батька мого, бо п'ятьох братів маю, хай він їм засвідчить, щоб і вони не прийшли на це місце страждання. Авраам же сказав: Вони мають Мойсія і пророків, нехай слухають їх. А він відказав: Ні, отче, але коли прийде хто з мертвих до них, то покаються. Йому ж він відказав: Як Мойсія і пророків не слухають, то коли хто й із мертвих воскресне, не повірять.